Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Мене невісточка попросила, щоб я зробила плюшок. А ось цей хлопець Юра запропонував зробити так, як він робив. Рецепт тіста я напишу в коментарях. Розділяю тісто на частинки. У мене тут буде або шість, або сім. Сім, дівчата, частин я зробила з цього тіста. Я накриваю плівкою, хай ще постоїть хвилин п'ять. Спочатку Юрин варіант зробимо, а потім уже для Яни плюшки. Розкачую я тісто в пласт. Все дуже легко, тісто таке аж пищить. Коли тісто пищить, то це воно каже, що воно вдале. Ось так. Це я так роблю. Так, для начинки ось у мене є згущене молоко і є ще грушеве повидло. Ось я робила таке. Взагалі-то можна начинку в кого яка є. В кого що є, те й кладіть. Ось так я кладу з цього краю начинку. Я схоже робила вже колись з капустою. Може, хто пам'ятає. Ось так я до половини защипнула. А решту я роблю надріз. Ось так. Ось так видно. І плету косу. Так, як Юра показував. Ось так. І вивертаю сюди. Ось така булочка вийшла. Ось така. Кладу на поверхню і так далі. Три таких булочки зроблю і чотири плюшки. І плюшки. Ось у мене масло вершкове. Можна олійкою помазати. Я люблю масло й побільше. І кориця з цукром. У мене тут ложка кориці і дві ложки цукру. А взагалі-то, хто які хоче, такі і співвідношення й робіть. Правильно плюшку робить ось так гармошкою складати. Це, на мою думку, так гарно. Ми так на пекарні робили.
Ось так. То масло склеїло, але воно розклеїться. Поліпила, поскладала. Тепер відставляю в розстойку. Не знаю, на скільки хвилин. І розігріваю духовку сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Плетіночки гарненько так підійшли. І плюшки теж. Плетіночки я помазала е, курячим жовтком і ставлю випікатися від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Ось такі в мене, дівчатка, вийшли булочки. Так, яку ж розламати? Шкода навіть і ламати, дівчата, дуже гарні. Може, щось не так, але все так. Головне, з душею і все буде добре. Хочеться мені ось цю розламати. Пахне дуже. Смачно. Можна з корицею робити, можна без. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!